Всім мої вітання! Сьогодні хочу показати томат Amana Orange. Ось такий він довжелезний, вже практично більше ніж 1,5 метри в висоту. Це американський сорт, виведений в Америці. При огляді насіння я вам про нього розповідала. Досить довго тримала ці плоди на кущі, щоб вам показати, що прекрасно в'яже навіть в жару. Ви бачите, велика навантаженість була на даному кущі і навіть обірвалась китиця. Прекрасні томати, вони такі солодкі з невеличкою кислинкою. Бачите, тут навіть трішки вже перестояли вони, тому що хотіла зазняти відео, показати вам, познайомити з прекрасним сортом таким. Сьогодні в нас 17 серпня. Достигають томати. Хочу показати ті, які мені найбільше подобаються, і ті, які підходять в зоні мого вирощування. Ось тут ще зелені в'яжуть, але потрібно обірвати китицю ось цю і нижню, тоді почне активно наростати вже третій ярус томатів. Тому сьогодні прекрасний сорт Омана Оранж. Спробуйте посадити, я думаю, ви не пожалкуєте.